Привіт, друзі! Вітаю вас щиро на каналі. Ви на каналі Масакра ТВ. Мене звати Сергій, хлопці, дівчата, Литвин. Сьогодні ми копаємо в лісочку, хочу на стандартних настроєчках походити на DEUS. На настройках буду ходити швидкий DEUS або бистрий DEUS, ну, в моєму варіанті шибкий DEUS. Так от, це третя програма, буду ходити на завод. Не знаю, чи я щось сьогодні знайду, не знайду. До речі, ми в минулому. Сьогодні в нас 12 листопада. Я не знаю, коли ви це відео бачите. Але стараємося для вас. Так що поїхали, що знайдемо, то обов'язково покажу. Ну що ж, розрив таку яміщу. Ну, насправді вона малесенька. Просто шукав сигнальчик, де він є. І в мене щось є, дивіться, хлопці, дівчата, вам зараз ближу. По-моєму, монетка, аби не шайба. От так, дивимося. Бо тут у нас кружлячок вроді би. Опа. А ні, хлопці, дівчата, гудзичок. Певно, що гудзик, так. Блін. Думав, що монетка, але ні. Гудзичок такий виявляється. Опа. Ех. Невезуха. Нічого, гудзичок теж знахідка. Зараз стандартна історія. Шліфанем. Простесенький гудзичок, хлопці і дівчата. Отакий. Але нічого, шукаємо далі. Все одно були надії, що монетка. Опа. Правда? Собачка. Саму дорожечку тут така старесенька, і якось ходив з нею китайським металошукачом, купа мусору набрав. Але в мене пробив сигнальчик і доволі так неглибоко, подивіться. Легесенько тільки стисав. І що ви думаєте? У мене десь є монетка, тільки я не пам'ятаю вже, де вона. Десь її відложив, хлопці, дівчата. Ага, во вона. Дивіться. Ще відпечаточок во. Опа. Оце да. Це у нас 5 копійочок, хлопці і дівчата. Опа. Йо-моє, які штани. Раз тільки протер. Опа. Зараз глянемо, який рік. Монета вся червона в нас. Але нічого. О, 1980 рік, хлопці і дівчата. Отака в нас 5 копійочок.
От так. Трошки вбиті, але що є, те є. Бачите, взагалі не глибоко було. От у нас навіть відпечаточок залишився, тут більше нічого немає. Перша монетка, шукаємо далі. Хочу вам показати результат, який за останній час в мене був. В принципі, нічого особливого немає. Саме страшніше в цьому лісі це, певно, в оці скоблі. Пам'ятаєте, що в дитинстві стрілялися з рогатки? Тут в лісі їх ціла купа, саме страшніше. <laughs> Блін. Ну і така ложечка попалася. Даже пише ціна 15 копійок, нічого тут особливого немає. Зато в мене є монетка радянська, одна копійочка. Отака, відчистив її трошки, відшліфував. Отака у нас монеточка. Опа. Це у нас одна копійочка. Бачите, як гарно відчистив її трошки. 1981 року. Ну і з цієї сторони такий більш-менш сохран. Гурт у нас ребристий. Отак. Отакі знахідки. Що зробиш? Ходжу, копаю. В принципі, не глибоко так і було. Опа. Чудово в лісі, тихесенько можна ходити. Що, товариші, є в мене прикольна знахідка. Блін, шукав цілих 10 минут, можливо і 15. Блін, не міг знайти, настільки малесенька знахідка, ви собі не уявляєте. Але зато приємно, хлопці, дівчата, що не вихід, то і хрестик. Давайте вам дивитися, покажу вам. Опа, дивіться, які маціпусінькі, малюсінькі, отакі ой. Господи, такого очима навіть не можна побачити взагалі. Дивіться, який малесенький. Мацьопенький. Головне, що весь цілесенький, я вже думаю, якийсь шмурдяк, бляха. Піщить, піщить, не годен знайти. До речі, DEUS такі <clears throat> не знахідки, а мусор. Такі малесенькі, що навіть очима не годен побачити, а воно знаходить. Отакий хрестичок. Приємно, малесенький. Не знаю, чи старесенький, не старесенький, це не має різниці. Бо це божа іконка, хрестик. Отак, хлопці, дівчата, отакий. Отака знахідка. Добре, шукаю я далі. Ходжу по дорозі. Попалося мені таке малесеньке-малесеньке, думав, що якийсь мусор, але ні. Трошки його взяв, почистив, відтер. Це у нас або значочок був, або гудзичок. Тому що дивіться, яка прикраса. Та як прикраса, радянська, певно. З квіточкою. Тут у нас вушко є. Отаке мацьопеньке. Певно, що гудзичок. Вот так. Добре, шукаємо далі. Ходжу, брожу тут по лісі, копаю все попідряд, метал. Та й, в принципі, кольоровий метал. До речі, мені попалася якась така знахідка взагалі, мені хлопці і дівчата не зрозуміло. Дивіться, може хтось таке зустрічав? З вушком воно. А що воно таке, для чого воно служило, Бог його знає. Тут якісь типу зубчики.
О, і ржа віддирається. Отака штукенція. Ну, грет. Що воно таке, Бог його знає. Кажу, може ви його хтось знаходив, пишіть, може щось цікаве. Ну а наразі я це кидаю до металолому. Бо без поняття, що це таке. Блін, цікаве. Чи не кидати до металолому? Ні, все-таки кину. Якщо щось цікаве, хлопці і дівчата, напишете. А я обов'язково його виберу з металолому. Якось так, шукаємо далі. Ну що ж, в мене знову одна монетка є. Радянська. Дивіться. Тільки викопав. Що за монетка, ще навіть не знаю, не дивився. Опа. Блін. Невезуха, хлопці. Знаєте, що за монетка? То у нас є 5 рублей. 5 рублей. Не имей 100 друзей, а имей 5 рублей. Чи наоборот там. Опа. Зараз вам покажу, блін, думав, що монеточка. Ні, хлопці. Ні, точніше, це і монеточка. Просто не така, яка треба. Дивимося, хлопці, дівчата. 5 рублей 1991 року. Ззаді отакий малюночок проявляється. Даже читати його не буду. Отак. Буває ж таке, в українському лісі, далеко від Росії, попадаються таке. Добре, шукаю я далі. Не буду на цьому зациклюватися. Зараз знаходжуся в такій цікавій місцевості. Тут у нас такі пагорби, такі красиві. Копаю тут все попідряд, можна сказати. З надією, що знайти може якісь стріли. Вдруг попадеться, вдруг якийсь наконечник попадеться. Треба пробувати. Металоискатель я не настраював ні на чого, просто копаю все попідряд. І що ви думаєте, мені попався? Ні, наконечник, звісно. Ключик, хлопці, дівчата, попався, але такий цікавий. Колись я знаходив у ключика і по дурості я його взяв, викинув. Думав, шмурдяк, хай валяється собі далі. А зря, хлопці, дівчата, давайте дивитися. Ключик у нас взагалі такий цікавий. Дивіться, старесенький який, йо-моє. Ото віщ. Отакий ключ. Нам би ще знайти скриню до нього. І все, і коп вдався.
А ось старесенький ключик це 100%, дивіться. Таке я заберу, це 100% я заберу. Гарно можна зробити картину, хлопці і дівчата, з ключиків. Навіть зібрати якусь колекцію з чудових таких екземплярів. Не таких простеньких, що буває, а от з таких старих-старих. Дивіться, яка красота, які пагорби. Може, ще щось знайдемо, собака теж зацікавився за пагорби. Грета, ще трохи походимо і пару монеток знаходимо і все, і звалюємо звідси, да? Да, все, шукаємо далі. Ну що ж, мужики, тут я був знайшов ключика, думаю, перевірю сигнальчик. Перевірив, в мене тут я пробив сигнальчик, і що ви думаєте? Знайшов старесеньке колечко. Дитяче, звичайно, але все одно приємно, бо колечко. Зараз вам, хлопці і дівчата, зближу. Оце так да, оце так оп. Опа. Отаке старесеньке колечко, дивіться. Яке воно малесеньке-малесеньке, мені навіть, не знаю, на цей палець не влізається. Або якось колечко. Знаєте що, яка в мене є підозра? Опа, зараз, чекайте. Чик. Взяти котрого з дня сюди прийти і тупо на чорний метал покопати, подивитися, які тут ховаються від нас цікаві речі, цікаві артефакти. Я впевнений в цьому, що тут є що багато чого цікавого. Ключик, колечко, вище кераміка, повинно по-любому щось бути цікаве, так що дивимося. Знайшов тут, так як ви бачили, і що ви думаєте? Думаю, знову проб'ю сигнальчик. І що ви думаєте, знову є знахідка, я просто балдею. Дивіться. Опа. Це у нас гудзичок. Старесенький. І весь такий білий-білий. Йома, в мене вже всі руки в сажі, хоча може це і не сажа. А от такий масивний, такий гудзик, не знаю. Якісь здорові дядьки, певно, що носили його. Весь гудзик біліється. Срібло, хоча б мало вероятно. Вау. Зараз вам покажу. Може, хтось ховав свої скарби. Давненько. Я не знаю, що це таке, чи воно було обгорівше тут, чи що. О, перший раз такого знаходжу, хлопці. Всі руки в сажі, не знаю. Блін. Не знаю. Мене вже аж емоції переповняють, дивіться. Ось такий гудзичок. Опа, дивіться, який білесенький. З цієї сторони, з вушком. Блін. Цікава річ. До речі, колись вище там знаходив кераміку, знаходив фібули. Ну це ще не признак того, що це щось відноситься до нього.
Ось такий гудзичок. Хлопці, дівчата, знаєте що? Зараз поставлю на паузу, заховаю знахідку і спробую перед вами, може, десь є ще сигнал. Це буде круто, якщо я викопаю онлайн, правда, собачка? Рюкзак поки тут поставлю, просто з чисто інтересу. Лопату заберу. Вдруг десь ще є сигнальчик. Я лопату заберу. Буває таке, на одному місці щось потрапляється. Такі у нас пагорби. Чорний метал. Одиничка. Не то. Добре, хлопці і дівчата. Бачу, це безсмислено взагалі тако ходити, махати катушкою, бо це довго часу займає. Думаю, багато кому буде нецікаво. Тоді добре, будуть знахідки, обов'язково включуся, обов'язково покажу, я шукаю. Зараз вам покажу, що я знайшов з цього пагорба. На цей пагорб потрібно приходити самим найпершим. І, ну, ніде більше не шукати, з гарним настроєм сюди приходити і шукати. Бо тут я що ще знайшов? Знайшов таку підковочку, якщо не помиляюся на взуття, можливо, помиляюся. Ще й попалася така ж старесенька, старесенька, бачите, з кованими гвоздями, цваками, частину якоїсь підкови. От так. А зараз мені попалося, дивіться, чи то отвертка була, чи то напільничок був. Ну, ножик вряд ли. Отака штукенція. Думав, блін, спис. <laughs> Але добре, отакі ось шмурдяки. Отакі ось старі железячки. Цікаво збирати, дивитися, як це все вироблялося. Добре, в принципі, для когось це мусор, для мене теж. Для мене це якісь додаткові кошти. Здам на металом колись я буду мати. Добре, шукаю я.
Ну що ж, мої глядачі, будемо закінчувати сьогоднішній наш коп. Коп мені взагалі сподобався, вистачає копати, вже потихеньку починає темніти. Якось так, до того пагорба, де я знайшов був то колечко, воно старесеньке, ще й плюс ключика, ще й плюс якогось гудзичка, і все на одному місці. Ну, я думаю, варто туди ще прийти, а чисто туди покупати всі метали, тупо всі. Кольорові, не кольорові, чорні, не чорні. Сподіваюся, що там щось буде цікаве. Певно, що наступне відео, скажу вам по секрету, буде з того місця. Так що давайте, хлопці і дівчата, покажу вам свій результат. Металошукач ще не збирав. До речі, покажу вам зараз, скільки металому того нарив. Трошки нарив, багато не брав, щоб не було важко нести. Коротше, різна шваль. Попадається, тих підковів сьогодні назбирав. Воно кілограм, якщо чесно, 4 це точно є з 5. А от головне, що знахідок скільки є. Я сьогодні навіть і не очікував на стільки знахідок. Давайте я вам зараз покажу. Це капець, в мене десь тепер монетка випала, блін. І не годен взагалі її очима знайти. Добре, що є з собою пінпойнтер, щоб металошукач не вмикати. Рити зараз все попідряд, так що. Опа, камера падає. Зараз з вами пошукаємо. Так, включив їх, включив. <gasps> Ще собака став. Ну ти, Грета, молодець. Є в нас монетка. Ну ти, блін, шкодниця, що ти таке робиш? Ще собака, блін, за одне стала. Це капець. То просто капець, хлопці і дівчата. Опа, краще його тут відставлю. Пробуємо ще тут. Певно, що вона нічого не загубила. Ні, нічого не загубила. Такий, до речі, маю пінпойнтер. Garrett Pro Pointer 2. Хороша штучка. Справді. Опа. Даже маю чехла для нього. Хоча деколи він навіть і не потрібен. Зараз вам, хлопці і дівчата, покажу результат такий скромний. Опа. Тільки камеру ще поставити якось нормально, щоб вона не впала. Отак і от в мене результат сьогодні. Скромний, але приємний. Знаєте чому, хлопці і дівчата? По-перше, я в себе в лісочку ходжу. По-друге, це ліс настільки вибитий мною та іншими комрадами, ви собі просто не уявляєте. Тут такі легенди ходять, що тут вже пару кладух піднімали, хоча мало віру, нічого тут немає в лісі. Ніякі кладухи, а отакі ось штучки-дрючки є. Як хрестики, як совєти, як раблі, ці рублі. Якось так. В принципі, що в мене? Нормальний такий результат, хлопці, дівчата, нормальний, буває гірше. У мене знов стандартна історія. А, ще хрестик, хрестик. Хлопці такий малесенький. Такий порадував. Оцьопенький. Взяти одну копієчку, так, бо поставлю. Розмірами чуть-чуть хрестик. Розмірами чуть-чуть більший за одну копійку. Якось так.
Вон де якийсь чувак побіг, блін. Беру, знімаю відео, знімаю, думаю, що таке, що собака. Грета, ко мне! Думаю, що таке, що собака рванула. <laughs> Побачила просто людину та й настрашилася. Захищай мене. Грета, ко мне! Ко мне, сказал. Ко мне. Сидеть. Сидеть, Грета. Дивіться, дай лапу. Дай лапу. Грета. Сидеть. Лапу. Молодець, молодець. Вперед, вперед. Якось так, хлопці, дівчата, отакий в мене коп видався, хоча тепер цей чувачок, коли мене побачив, подумав, що я якийсь дурачок знімає відео. Якось так, хлопці, дівчата, всім до побачення, отакий в мене коп видався. Всім пока.